Вітання всім, друзі! І якщо ви дивитеся це відео, ви знаходитеся на каналі Махав Копав ЮА. І на цьому каналі вас чекає багато цікавих розповідей та не менш цікавих знахідок. І в першу чергу, друзі, дякую всім, хто підписався, поставив вподобайку та підтримує розвиток україномовного Ютубу. Ну і нарешті, друзі, ніяк я не міг потрапити на це поле. Минулого разу в нас було мінус сім, земля як бетон. А цього разу, як бачимо, випав у нас маленький сніжок. І тому буде тяжко подивитися кераміку. На цьому полі ще не був, але за розповідями місцевих жителів, ось як бачимо, у нас знаходиться три дуба. І отут десь у нас був панський садок. На карті Шуберта цього садка немає. Є будиночки ось там трішки далі. А ось на радянській карті саме отой бугор, там у нас був садок. І зараз, товариство, вам я фото добавлю, там буде красними стрілочками, навіть видно із гугловських карт межі цього саду. Ну, тому ось так подивитися. Ну що ж, давайте включуся з першою знахідкою. На жаль, як повторюся, вже ж кераміки не видно. Хотілося б подивитися. Але нуль, нуль плюс один, тому земелька, гадаю, що буде копатися. Поїхали. Ну і, друзі, перші наші знахідки — це у нас ось такий гільзач. Напевно, що німецький з літерою С і зірочкою. І виходив місцевий тільки що. Ось кінець городів. І каже, що тут були величенькі такі бойові дії, тут оборонялися під час Другої світової. І також, що тут за радянські часи була у нас якась тракторна бригада і стояла водонапорна башня. Ну, якось так. Ось будемо йти до цих дубків. Саме село, друзі, це засноване і відоме із тисяча сімсот тридцять другого року. І самий заможний панок, який тут жив, це в нас був пан Ігнатьєв. І отут по цій стороні, через дорогу, були в нього конюшні. Тут наверху стояла церквушка. Тому ось таке село. Ну а в нас поки що, крім Другої світової, пробок, проволоки та шлюхетних куль, доки що немає нічого цікавого. Зараз іду назад до сумки, візьму ще одні рукавиці, тому що в цих руки задубіли.
Ну ось, друзі, <clears throat> наші дуби в рядочок. Величезні дубяри. І ось позаду мене також такий дуже здоровезний. Не знаю, скільки його в обхваті, але старезний, старезний, старезний дуб. Скільки йому років, можна тільки здогадуватись. І, до речі, у нас обновочка. Ось такий чехол придбаний. Ось знизу липучки закривають, відліплюється і йде вихід на зарядку. Ну, сигнальчик у нас, друзі, був на мідячок. І як бачимо, подивіться, який класний кадр. Візуально землю відкидав, побачив. Ось наша замерша монетка за таким ось віковим відбитком. Ну, напевно, мідяк. Раз мідяк, то років сто він тут пролежав. Так, друзі, це у нас щось, напевно, буде копійка. Або дві копійки Миколи Другого. Так, ні чорташеньки не видно. Зараз трішки зачекайте. Ну, копійка, друзі, а якого року не зрозуміло. Добре, потім фото вам добавлю. Немає ні води, <clears throat> нічого. Тому ось так. З першою знахідкою у нас. Так, друзі, ось гуляли там. <clears throat> Повернувся я до дубочків цих двох. І у нас випадає трішки старіша знахідка, знову копійка. Думав, що буде Микола. Ні, це у нас, друзі, Олександр, але не пам'ятаю який рік, тисяча вісімсот сімдесят другий. Копійчинка, зализана, тоненька, але нічого, знахідка. Тому продовжуємо. Крутимося на цьому п'ятачку. Ось, обходимо навколо цього дуба. У нас яка шмурть тим часом. І ось в дубі чиясь така норка. Також величезний дубяра. З однієї сторони, друзі, розумію, якщо тут була тракторна бригада, то багато ти не знайдеш. До чорта сміття. Тому і копаю сигнальчики такі е, високі. Ну, для мене це п'ятнадцять плюс. Але розумію, що можна щось пропустити цікавеньке. Добре, йдемо зараз вип'ємо кави і ще будемо тут крутитися. Місцеві виносять гілки на город, щось там палять. Дивляться як на ідіота, який лазив в таку погоду. <clears throat> Ну, друзі, які часи, такі і знахідки. Багато шлюхетних куль. Різна жбонь, жбонь, жбонь.
Нічого я його не показував, тому що немає сенсу. Ложки і тому подібне. Це якась фігня. Ну, і з якоїсь літаючої гниди проводка. Ось так. Ну що ж, спільнота, буду йти ва-банк, будемо копати всі сигнали, тому що дуже високих у нас сигналів небагато. І, друзі, що хотів би додати, іноді рекомендації та алгоритми Ютуба можуть некоректно працювати, і ви можете не бачити нових відео, тому обов'язково подивіться, чи увімкнений у вас дзвіночок знизу під каналом, щоб не пропускати нових відео. Ну що ж, погнали. Зараз будемо копати проволоку, у нас ще є годинка, тому поїхали. Далеко, друзі, я не відійшов. У нас сигнальчик височенький. І це у нас, якщо я не помиляюсь, <clears throat> так, друзі, одна копійка. Це у нас мідна двадцять четвертого року. Якщо не помиляюсь, то вони робилися на ще царських заготовках. <clears throat> Так, копійка двадцять четвертого. Гурт у нас не знаю який, там різновид гуртів. Потім відмиємо і поглянемо. Ну, а тим часом у нас ще один височенький, друзі, сигнал. І погляньте. Блін, думав, кільце буде. Алюмінієва бронза, напевно. Ну, це у нас каніна, більш за все. Не схоже воно на кільце, але досить таки симпатичне. Ось така штукенця. Так, товариство, як і обіцяв, копаємо проволоку. Перед цим такий шматок дебелячий викопав. І ще була одна у нас пластинка алюмінієва. Сигналило, дай Боже. Так, друзі, у нас копійчинка. Одна копійка. Зараз поглянемо рік. Це у нас, друзі, з золотопартії. Копійчина двадцять восьмого року. Непогано. Якщо не помиляюсь, двадцять восьмого мені ще не випадали. Ну нічого, добре. Продовжуємо. Добрів до цих дубків. <clears throat> Знову кручуся біля їх, друзі. Радянщина. Випадає у нас радянщина п'ятнадцять копійок вісімдесят третього року. І, до речі, що цікаво, цілий день з приладом лазиш і дивіться, у нас три поділки. Що цікаво, батарея ще не просіла. Ну що ж, друзі, <clears throat> можливо, одна із останніх знахідок на сьогодні. Це у нас двадцять копійок, щитовик. Рік не скажу, і вся вона понівечена. Але така монетка.
І попередня наша знахідка, це в нас був радянський гудзик із зірочкою. Він у нас <clears throat> тріснув, поламався, тому ось так. Величезне поле, друзі, не знаю навіть за що тут зацепитися щодо кераміки, тому що заважає цей сніг. Звісно, дивіться, цегла є, вона присутня, але ні черта не зрозуміло, чи це в нас радянщина, чи якогось царського періоду. Ну, є вона розкидана. Ось так, по всьому полю. Так що, друзі, зараз буду топтати назад. Що у нас буде, обов'язково все зніму. І головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та всіх, хто захищає нашу країну. В описі та в закріпленому коментарі буде у нас посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Ну і звісно, якщо у вас буде бажання, то зайва копійка, можете стати спонсором каналу за невелику плату в місяць. Детальніше дивіться під відео, там є кнопка «Спонсорувати». Ну а ми топчемо назад, і у нас тут ще ось такі дубки. Тому, якщо нічого не буде, чекаю всіх на огляді знахідок. Ну, спільнота, давайте подивимося, що нам вдалося наковиряти. Так, наші мідяки: копієчка тисяча вісімсот сімдесят другого, копійка тисяча вісімсот дев'яностого і також копійка тисяча дев'ятсот дванадцятого року, це Миколи другого. Одна копійка мідна двадцять четвертого, кілечко ось таке симпатичне маленьке кінської збруї, як бачимо, до одної копійки дотягує по розмірах. Копійчинка двадцять восьмого в чудовому стані, п'ятнадцять вісімдесят третього та двадцять копійок, щитовик тридцять другого року. Ось такі наші, друзі, знахідки. Ось він такий панський садочок і оці вікові дуби. Тому, кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте і, як завжди, чекаю всіх на каналі.